Я, Перекопко Богдан Андрійович, представляю свій Сумський державний університет. Ця універсіада нам вдалася, як бачите, перше місце. У нас все вийшло, все, що хотіли, те зробили.
В Сумському державному університеті дуже популярний е, вид спорту, як гандбол, тим, чим ми займаємось. Е, і на протязі вже багатьох років ми е, участвуємо в е, універсіаді.
Мене звати Кукушкін Владислав, я представляю Одеську національну академію харчових технологій. Я радий захищати свій вуз і представляти Одеський регіон, тому що університетські ігри – це завжди престижно, і така ігра, як гандбол, вона цікава і дуже емоційна.
Дуже цікаво повзаємодіяти з іншими студентами, з, з іншими навчальними вузами, познайомитися, знайти якісь спільні комунікації, трошки навіть понетворкати і зрозумі-, і зрозуміти, які є інститути в Україні, де займаються спортом і де це цікаво.
Завжди приємно приїхати і представити свій університет. Це є рідні, рідні стіни, вони дають натхнення. Показати, що в нашому університеті теж є спортсмени, які можуть показувати гарну гру.
Це було дуже насичено, вісім, майже дев'ять день змагань. Спочатку, спочатку дівчата, потім чоловіки. Це було дуже напружені ігри, дуже цікава боротьба.